Слава Україні! Знову повертаємось до нашої тематики здоров'я і довголіття. Ну, я хочу сказати, що харчування – це складова частина, і вона дуже важлива. І крім того, що вона важлива, вона не така проста. І я почну спочатку, чого не можна їсти ні в якому разі, нікому, щоб не зашкодити своєму здоров'ю. Я розповім, по-перше, що було зі мною і чому я стала фахівцем з харчування. вісімдесят шостий рік. Всі пам'ятаєте жахітливе Чорнобиль. А у мене дисертація була по підвищенню опору організму до радіації. Тобто я в шістдесятих роках захищала. І якраз я була дуже потрібна. І я почала спочатку як волонтер працювати з чорнобильцями. І я розуміла, що харчування відіграє дуже важливу роль. І тому я почала вивчати це питання досконально. Пішла в інститут харчування, що там, як там, тобто вивчила досконально. І побачила одне, що я сама харчуюсь зовсім неправильно. Ви знаєте, я як приклад розповім. Я дуже любила чебуреки. Так любила, коли їздила до Криму, там було одне місце, де дуже смачні чебуреки. І я зараз, коли розмовляю з, з пацієнтами і кажу, що вам того не можна, а я люблю, то вибирайте, чи хворіти і любити, чи правильно харчуватись. І от у мене тоді що вийшло? Коли я прочитала, наскільки шкідливі ці чебуреки, які виварюються у жиру, багато разів той жир переварюється, переварюється, і ми їмо ці чебуреки. Ви знаєте, у мене мозок працює дуже добре, мій комп'ютер налаштований на здоров'я. Я коли побачила всю шкідливість, мало того, що я перестала їсти чебуреки, мені став неприємний навіть запах, і вид, і запах. Тобто те, що я любила, я геть кинула і зовсім не жалкую.
Жарення. Жир при високих температурах підвищує ризик онкоутворення, дуже впливає на здоров'я судин, на гіпертензію і багато-багато чого перерахувати, і вуглеводний обмін порушується. То що, є смисл користуватися цим? Ні. Так, я багато подорожувала, але однією з таких значущих подорожей була моя подорож до Японії. Чому? Я вже багато разів казала в багатьох блоках, що кумулятивний показник здоров'я то є середнє подовжене життя. Так от, середнє подовжене життя у японців вісімдесят сім років. У нас шістдесят сім, двадцять років – це дуже велика різниця. І тому, коли мені пощастило попасти у Японію, сім днів, які випало мені, я вивчала, чому вони стільки живуть. Багато людей кажуть, вони живуть так довго, тому що біля моря. Скільки стран біля моря живуть, нічого. Здоров'я – це не може бути один показник, який впливає, це кумулятивний. Так от, я вивчала життя. Я вже писала, що я не побачила аптек. І у мене є блог, що в Японії нема аптек. Друге, що я узнала, про шкідливість цукру я знала, що знали всі. Це діабет, це ожиріння, а я схильна до повноти і слідкувала завжди, щоб не перевищувати дуже вагу. І я цукру мало приймала. Два параметри я знала. А коли я побачила, що в Японії в продажу немає цукру, більш того, я попала на екскурсію на фабрику, яка готує солодощі з червоних бобів. Корисні і, ви знаєте, смачненькі солодощі, не гірше цукру. А якщо взяти, що в цукру немає ніяких мікроелементів, ніяких вітамінів, то яка користь з цього цукру? Ну, енергію дає, але викликає надмірну вагу, діабет. А коли я занурилась у вивчення, то я побачила, що дуже багато чому шкодить. Зараз я просто можу забути.
Вимиває вітаміни групи Б, порушується баланс фосфору та калію, виникають проблеми з серцем, нирками та іншими проблеми з підшлунковою залозою та іншими органами. Тобто дуже шкідливо і не дарма просто японці викинули свої, не туди, викинули свого обігу, немає в продажу цукру. І тому, а я вже стала вивчати. У нас цукор скрізь. Дивишся хліб, составні частини обов'язково цукор. Не знаю, куди тільки цього, цього цукру не пихають. І крім того, щодо цукру, з дитинства, з дитинства беруть, дитина любить конфети, любить солодощі, привикають. І цукор як наркотик. До нього звикаєш і дуже важко відмовитись, дуже важко відмовитись. Ну, я якось вже казала, що мій біологічний комп'ютер мозок легко відмовляється. У мене вдома цукру немає. Ну, замість цукру я мед беру, там, і інші підсолодувачі. От такі дві дуже-дуже шкідливі жарення і цукор. Ну, зупинимось ще на напоях. Дуже шкідливі. Так, газовані напої, які так полюбляють діти. Дуже. До чого веде? Ну, я знову одягну окуляри, щоб чогось не упустити. По-перше, до захворювань шлунково-кишкового тракту, нирок, печінки, викликає алергічні реакції, руйнує зуби, а при тривалому вживанні може провокувати навіть онкозахворювань. Це дуже важливо. І мені хочеться, я на цьому зупинюсь, бо вже про... я цю серію продовжу ще які. Но це те, що я розказала, це найбільш шкідливі. І просто треба викидати цього з обігу.
Всім здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я. І пам'ятайте, що про здоров'я треба дбати. Треба дбати і знати і дбати. Всім здоров'я, слава Україні, героям слава!